Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А як ви ставитеся до ремонтів? От я, наприклад, знаю точно, що ремонт легко почати, але так важко його завершити. Це прямо неможливо. Життя іде, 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 а ти все в ремонтах, в ремонтах, і все щось не подобається. Ну, таке. І сьогодні в мене для вас оповідання від Сашка Лірника, який теж знає, що таке ремонт і будівництво. Називається «Перпетум мобіле». Будую стриптиз-клуб в підвалі під Дарницьким універмагом. Цікаве приміщення і цікавий проект. Купа інженерних проблем від рівня каналізації до висоти стелі, що помістилася та сама сталева жердина, на якій мають принадно звиватися і трусити цицями стриптизерки. А ще вентиляція і спеціальні шпалери, стійка з підсвіткою, зал для вистави і зал кафе. Роботи купа, робота філігранна, акуратна, тому ставлю найкращу пару робітників-монтажників, хлопці непитущі. Руки ростуть не з задниці, розумні. Надіюсь, що не підведуть і закінчимо вчасно. Замовник висить над головою, бо вже оголосив про відкриття закладу і влаштував кастинги акторок. Там такий контингент виявляється. Від наштукатурених леді із шостим розміром бюсту в ботфортах, ніндзів у чорних бікіні з пластиковими мечами до червоної шапочки із кошиком садомазо причандалів. Дівчата примостилися прямо на будматеріалах. Курили, травили анекдоти і чекали своєї черги, як вони казали, показати пусічку. Ми трохи прифігіли від цього кастингу, а робочі не попадали викрутками в саморізи, доки я не вигнав всю цю веселу компанію до головного залу. Ну, менш з тим, кілька днів минуло, а монтаж ніяк не завершувався, а строки то горять, робота кипить, а закінчення і не видно. Приїжджаю, перевіряю, пацани працюють, аж спітніли, а на завтра ще купа монтажу, наче й не працювали весь день. Нарешті якось приїжджає пізно ввечері після роботи. А вони, потвори такі, в два шуруповерти, розбирають те, що змонтували за день. Я в шоці. Нафіга? Виявляється, що замовник провів кастинг, набрав собі штат працівниць, і щовечора вони репетирують і тренуються показувати пусічку. А мої гвардійці щовечора мають безкоштовне шоу прямо на роботі.
І всім робочим колективом сидять в кріслах і втикають на циці і пусічки, тільки що попкорну немає. Вже з дівчатами подружилися і щирять одне одному зуби. А щоб цей кайф не закінчувався і тримав подовше, то ці збочинці ввечері розбирають те, що зробили за день. Прямо як Пенелопа розпускала вночі килим, який наткала за день, щоб відтягнути час сватання женихів, доки Одіссей не повернеться. Своєрідна робота без кінця, перпетум мобілє, вічний двигун. Ну, от Одіссей і повернувся. Ну, цебто я. Опустимо завісу милосердя над тим, як розмова відбулася. Робочі поклялися, що встигнуть це зробити вчасно. Лише я б їх не забирав з цього об'єкту. Навіть самі запропонували працювати безкоштовно, бо гроші за роботу отримали, а роботу не зробили. Але потім виявилося, що вони продавали свої місця в бригаді іншим моїм робочим на час закінчення монтажу. І коли роботу закінчили вчасно, то залишились у великому плюсі. Учіться, лохи! Отаке буває з ремонтами і будівництвами. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки і коменти.